Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми останніми роботами. Це силяночки. Я, хто слідкує за мною, за моїм каналом, я розповідала про те, що я зараз створюю велику кількість ось таких силянок різних. І періодично хотіла вам знімати відео ось такі оглядові і розповідати про деякі нюанси силянок, які я виконувала. Ці силяночки, що я вам зараз покажу, вони створені за майже однаковими схемами, з однаковим мотивом. Тому я їх робила вже усі разом і вирішила вам усі разом їх показати, тому що вони дуже схожі між собою. Ось тут це дев'ять днів моєї роботи. Тобто над ось цими силяночками я працювала дев'ять днів. Ну що ж, я вам зараз їх покажу. Тут шість силянок, і в усіх них є ось такий мотив. Коли робиш першу, то трішки ще піддивляєшся в схему, так як я ось таку силяночки вже робила не перший раз, вже багато разів їх робила повтор, дуже багато робила таких прикрас. Тому схему я вже знаю. І е, перший раз, як тільки робила першу, трішки ще в схему підглядала, а потім вже, е, вже й схеми не потрібно, тому що е, вже її знаєш. <clears throat> Ось такі силяночки. Ось ця частинка, вона йде ось таким комірчиком, лягає на шийку. Ось так. Тобто вона е, стоїть по самій шийці, лягає, а ось ця частинка вже лягає на спинку. Ось так. Досить красиве. Ось ці силяночки також, вони такі самі, просто я замість е, чорного е, брала червоний бісер. Тобто вони точно такі самі, просто я поміняла місцями червоний і чорний. Тобто тут чорний, тут червоний, тут червоний, тут чорний. А все решта те саме, тобто та сама схемка. Ось такі силяночки. Я навіть не можу вирішити, яка мені більше подобається, чорна чи червона. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, що подобається вам, яка із цих силяночок більше до вподоби. Ось такі, їх у мене по дві, тобто дві чорних і дві червоних. Першу, напевно, ту, що я розпочинала, я робила днів три.
А вже решту робила за один день. Звісно, це багато роботи, витрачалося багато часу, досить довго я сиділа над ними, але так як схема вже мені знайома, тому ці силяночки робилися швидше. І ось такі маленькі силяночки. Ці силяночки вже лягають по шийці, ось так. І вони вже більше підняті на шию, аніж на плечі. Ось так вони лягають. Ну, це, звісно, потрібно знімати на манекені. Ось так. І ось ця частинка лягає вже більше на плечі. Тут мотив такий самий, ось ця частинка. Але ось тут, якщо тут іде ще перехід, ці силяночки вони більші, і тут іде ось такий перехід із торочків ось тут. То тут такого переходу немає, тут одразу з плетіння з трьох бісерин дуга переходиться на плетіння п'ять бісерин дуга. Ось такі силяночки. Посилання на схемку до ось цих силяночок я залишу під відео. До ось такої силяночки в мене, на жаль, від е, схеми немає. Я брала елемент з цієї силянки, ось цей, а ось цей елементик я просто малювала в блокноті в себе ось цю частинку. І потім їх при плетінні поєднувала, і ось такі кольє виходили. Тобто до ось такої силяночки в мене схеми немає. А на такі, на таку схемку я залишу посилання. Ось вона в мене є, ось така схемка. Я вам зараз розповім про нюанси виконання цієї силяночки. Дана силяночка плететься трьома, не способами, а трьома частинами. Спочатку плететься ось ця частинка, ось цей поясочок, потім плететься ось ця частинка, і потім в кінці вже проплітаються ось ці торочки з ось цими хрестиками, з хрестиками кольоровими. Тобто ми розпочинаємо роботу ось по схемці ось цього місця. Я розповім для тих, хто захоче по цій схемці робити кольє, я розповім, як я робила, як я розпочинала. Розпочинаємо ми ось цієї бісеринки. Тобто ми розпочинаємо ось так плетіння. В схемі ось цих чотирьох бісеринок немає. Я їх домалювала для себе, тому що тут їх не було, але мені їх не вистачало. Тобто я розпочинаю ось цієї чорної бісеринки. Вона в мене йде стопорна, я зав'язую на ній вузлик. І набираю перший набір, ось так, до ось цієї помаранчевої. Цю помаранчеву я не набираю, я ось тут роблю заокруглення і проходжу в цю помаранчеву. І далі я плету по схемі по три бісеринки і входжу в ось ці бісеринки центральні наші. Знову тут роблю розворот, набираю уже п'ять бісеринок і ось так я проплітаю по схемі Набираю потрібні бісеринки, по три бісеринки. Тут на розвороті я беру чотири бісеринки, тут на розвороті внизу я беру п'ять бісеринок. Ось так. І ось так я плету ось це полотно. Це полотно ми міряємо по шийці, тобто на себе міряємо, або ж якщо на замовлення, ми просимо заміряти шийку того, хто буде носити, клієнточки, щоб знати, якої довжини потрібно робити ось цю смужечку. Потім розпочинаємо роботу над ось цією частинкою, коли ми ось цю частинку сплели. Ось цю частинку ми починаємо приплітати одразу до верхньої частинки, але ми розпочинаємо приплітати саме з цієї сторони, з якої ми розпочинали плести ось цю частинку. Ні в якому разі не починайте ось так, ви доплели до кінця і потім ось цю частинку починаєте приєднувати уже з кінця. Тому що, коли ми ось цю частинку проплітаємо, в кінці ми ниточку не ховаємо, ми її просто закріплюємо там вузликом, або ж я проходжу просто по бісеринці два рази, ось так по колу, і фіксую ниточку. Для того, щоб коли ось тут в нас буде не вистачати, наприклад, орнаменту, я старалася, щоб в мене ось тут, бачите, орнамент закінчувався однаково. Тобто тут півромбика і тут півромбика. Тобто, для того, щоб вгадати ось цей орнамент, тому що тут орнамент уже не такий важливий, як тут, тому що тут його, ну, майже не видно, а тут буде видно, якщо він там закінчиться, наприклад, не там, де потрібно, буде не, несиметрично. Для мене це має, е, відіграє якусь роль, і я хочу, щоб було красиво, тому я закінчую ось так. Тому нам потрібно починати роботу саме з початку ось цього. Ми розпочинаємо нашу ось цю частинку з ось цієї бісеринки, ось цієї білої бісеринки. І набираємо перший рядочок. Ось ці бісериночки ми набираємо, ось тут ми набираємо і приєднуємося за ось цю нашу стопорну бісеринку. Ось цю, що ми розпочинали ось цю частинку. Повертаємося назад через п'ять бісеринок і продовжуємо плести ось так. І тут ми робимо ось тут на ось цих білих бісеринках ми робимо поворот і продовжуємо далі плести. І кожного разу ми приєднуємося за ось цю центральну бісеринку з ось цих трьох, за виступ ось цю, і назад повертаємося через, в мене виходило через п'ять. Я набирала дві білих, чорна і дві білих. І тут, і далі ми продовжуємо плести. Поворот ми робимо ось тут на п'яти. Я робила подвоєння, щоб в мене красиво лягало, тому що якби подвоєння не було, то воно б ось так не закручувалося, воно б не було, не мало б такої форми круглої. Воно б не так закручувалося, воно б закручувалося, але не так. Тому, щоб в нас красиво лягало в коло, лягало на плечі, красиво ззаді на плечах сходилося, тому нам потрібно робити ось тут подвоєння. Я робила подвоєння на кожній восьмій ось цій мотузочці. Тобто я робила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а восьму і дев'яту я проплітала в один ромбик. Тобто восьму я чіпляла за ось цю бісеринку, а дев'яту, дев'яту я чіпляла за ось цю бісеринку. Далі знов один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьму і дев'яту я приєднувала за один ромбик. Одну ниточку я чіпляла за одну бісеринку, другу ниточку, <clears throat> вибачаюся, чіпляла за другу бісеринку. Тобто я робила подвоєння через кожних сім, сім рядочків я чіпляла е, так, як потрібно, а восьмий і дев'ятий я чіпляла разом. Зараз я спробую показати вам на роботі, як воно виглядає. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут в мене йде подвоєння. Бачите, я чіпляла, ось так, не знаю, видно, не видно. Я чіпляла за один ось цей кутик. Одну мотузочку я чіпляла за одну бісеринку, другу мотузочку я чіпляла за другу бісеринку. Ось так. Далі я знов робила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма і дев'ята в мене вже йде разом. Бачите, до одного, приєднана до одного зубчика. Проплела. Якщо у вас тут не сходиться малюночок, десь щось ви хочете або до, доробити, доплести, тому що у вас малюночок не сходиться, або ж ви хочете його зробити коротшим, то ви цю сторону, так як у вас тут кінець роботи, ви цю сторону можете або доплести собі частинку, ось цей поясочок, або ж його вкоротити, тобто розпустити і зробити коротшим. Це вже ви регулюєте по собі і дивитеся на орнамент. Далі ми робимо ось ці торочки. Торочки ми <clears throat> розпочинаємо роботу ось звідси, з цієї білої бісеринки стопорної, яку ми набирали, коли робили ось цю частинку. Ми приєднуємося ниточкою, зав'язуємо вузлик, ховаємо в полотно ниточку і виходимо ось з цієї бісеринки білої. І набираємо ось так, набираємо. Тут ми набираємо одну білу, три чорних. Тут також я домалювала, тому що тут його не було на схемі. Я собі вже домалювала схематично, щоб я розуміла, куди і що, і скільки набирати. Потім ми набираємо три і знову набираємо. Тут виходить шість ось цих чорних, біла, три чорних, ми повертаємося назад в білу, набираємо знову шість чорних, одна біла, дві чорних і дві кольорових. Тобто ви ем, вже чередуєте собі ем, по черзі, набираєте е, хрестики, щоб вони були однаково. Тобто в мене була послідовність така сама, як на схемі.
Я робила, тому в мене йде, це я, напевно, не з цієї сторони показую, чи, ну, суть не в тому, що в мене, бачите, ось з цієї сторони в мене виходить червона, зелена, помаранчева і е, салатова. Ось так. І ви чередуєте по черзі, робите ось ці хрестики. Приєднуєтеся за ось цю кожну е, білу бісеринку центральну. З п'яти ось цих, тут, так як ми тут дугу робили на п'ять бісеринок, ми поверталися ось цих п'ять білих і е, три, чотири, чотири е, чорних. Ось так. Ми робили ось тут поворот за кожним разом. І тепер ми чіпляємося за центральну білу бісеринку. І робите торочки. І виходить ось така краса. Ця селяночка робиться в три етапи, а ця селяночка робиться в один етап. Тобто я одразу розпочинаю роботу згори і ось так набираю всі разом, разом плету. Тобто я не плету окремо ось цю частинку, потім приплітаю ось цю частинку, чи щось. Я плету одразу все полотно зверху донизу. Ось так. Тому ось ці такі силяночки трішки легше робити, тому що вони одразу плететься все полотно. Але якщо полотно широке, то такі силяночки важко плетуться, тому що тут багато переходів. Потрібно робити тут на три, тут на п'ять, потім на сім або ж на дев'ять. Це вже залежить від того, яка схема, яка має бути силяночка. Кольорову гаму також ви можете підібрати будь-яку, не обов'язково робити таку, як по схемі. Звісно, якщо ви робите в перший раз силяночки, то краще робити по схемі або ж хоча б подібні кольори. Тому що, коли я робила по схемі ось цю чорну силяночку, мені легше було нею її робити, тому що схема чорна, я не плуталася, тому що там чорні бісеринки намальовані, значить мені потрібно набрати чорні. Червоні, значить мають бути червоні. Тому я спочатку робила ось ці дві силяночки чорних, потім робила червоні. І коли я робила такий лайфхак, коли я робила, у мене на платочку насипаний бісер, і коли я розпочинала робити червоні силяночки, я просто поміняла місцями червоний і чорний бісер на платочку в себе. Що в мене вже, знаєте, коли я зробила ось цей, вже очі привикли, рука привикла, що в мене ось в цьому місці тут має бути колір основний. Тому в мене вже трішки легше було, тому що червоний колір в мене був насипаний там, де був чорний одразу. І вже легше було, тому що схемку я знала, і я вже на схему не дивилася. Тому що коли дивишся на схемку, ти одразу плутаєшся, тому що там намальований чорний, а тобі потрібно набрати червоний, і це трішки заплутає. Бувало таке, що набирала е, чорний замість червоного, потім розпускала. Але то таке, коли змінюються кольори в схемі, то завжди це важко. Ну що ж, ось такі силяночки в мене вийшли. Ще хочу вам показати ще одну.
В наступному своєму відео я вам покажу, як я роблю ось таку силяночку. Я вам зніму майстер-клас по ось такій силяночці. Тут є свої нюанси виконання для того, щоб вона ось так красиво лягала в коло. Тут потрібна техніка, яку я не знаю, можливо, я ніде не бачила, щоб так робили, але я трішки подумала, тому що хотіла, щоб воно лягло ось так в коло, красиво закручувалося, і трішки змінила схему, трішки змінила плетіння. Я вам хочу показати цей майстер-клас, зняти на це кольє відео, на цю силяночку. Тому ласкаво прошу до себе на канал, підписуйтесь, залишайтеся зі мною, ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада вашим якимось відгукам про мої роботи. Дякую усім за перегляд. До побачення!